Любі українці, друзі, рідні, найрідніші. От і підходить до кінця дві тисячі двадцять четвертий рік. Для кожного з нас він був різним, але кожен із нас в душі відчував радість і сум, надію і розчарування, любов і біль. І ще безліч різноманітних емоцій, які є сутністю нашого єства, які є індикатором того, що ми живі. Підбиваючи власні підсумки, можу сказати, що він пройшов під гаслом «Зміни починаються з мене». І в цьому мені допомагає методика маленьких кроків. Якби кожен в світі усвідомлював значимість власних змін і цінність себе самого, змін би зазнав весь світ. В моєму житті є підтримуюча фраза «В моєму житті все відбувається вчасно». Я вчасно вийшла заміж о сімнадцять. Я вчасно народила дітей у вісімнадцять і двадцять сім років. Я вчасно змінювала роботу, яких в мене було більше десяти. Я вчасно для себе зрозуміла свій сенс життя. Я вчасно відпускала образи, вчасно покинула країну і вчасно повернулася до неї. Але є дійсно те, що треба робити не вчора, не завтра і навіть не сьогодні, а вчасно. Вчасно зателефонувати, вчасно сказати, вчасно обійняти. В дві тисячі двадцять п'ятий рік я знову іду з вірою, надією і любов'ю. А що ще треба людині? Адже все останнє – це просто наш шлях, який ми повинні пройти з гідністю. Бажаю вірити в себе, сподіватися на краще і любити, незважаючи ні на що. Себе, ближнього, країну, в якій живеш, роботу, яку робиш. Може, в цьому сенс? З Новим роком!